У дикій природі не завжди виживає найсильніший. Синиці, ці маленькі, здавалося б, невинні пташки, здатні на справжні маніпуляції. Вони можуть видавати сигнал тривоги, нібито побачили хижака. Інші птахи, почувши цей фейковий сигнал, миттєво злітають з годівниці. А синиця залишається і спокійно доїдає все сама. Це не помилка, це тактика. Таку поведінку вчені називають оманливою сигналізацією. Схожі трюки бувають у мавп, у риб. Природа – це не тільки боротьба, це ще й гра розуму. І часом у цій грі перемагає маленька пташка.